Друзі, ще одне відео, ще один сорт. Е, Це називається сорт Онеїда. Хто чув, хто знає, хто бачив, хто має. От воно, это он, як кажуть. Это он. Значить, переважно це теж сьогодні шістнадцятого вересня. Е, взагалі воно пізніше щось сохранялося. От я все время її рвав е, кінець вересня. Кінець вересня. Е, сливка так само має десь сімдесят-вісімдесят грам. Е, дев'яносто. Котрий рік, як дуже мало родить, то вона більша, як, е, як уродила, то вона трошки менша. Але цікавий сорт. Якщо ви можете обратили внимание, ні, тут два на чотири. Схема посадки почти вертикальний сорт. Оце воно мені подобається. Вертикальний сорт. От між ними два метри. От раз. І друга деревина так само два метри. І от її достатньо. Чуть-чуть там є сміщення, але то не є страшно. Теж такі вони дуже похожі чимось на ту Єлену. Але тут зовсім друга форма деревини, росте воно зовсім іначе. Зовсім іначе. Це йде догори вертикальний сорт. І це, по суті, пізніший сорт, ніж Елена. І здоровіша. І не така вкусна. Да, вона гарна, ну, а де, вона ще тверда. Сина, але ще тверда. Тоже, щоб ви условно мали розуміння, що воно є. От, ну, телефончик немалий, і воно так виглядає, якби немала сливочка, немала. Вот вона. Онеїда називається цей сорт Онеїда. Чия це селекція, чий цей сорт? Без поняття. Менше з тим я і навіть не починаю слідкувати, мені то не цікаво. А от вона Онеїда. От вона, сливочка. Грузиться. Не, не робить великий і не мілчить. От самий низ, там буквально двадцять сантиметрів від землі. Все одно, що вверху, що внизу. От стандартна і все. Оце є Онеїда. Ідемо далі, ще два сорта покажемо. Гарного дня вам, всім будьте здорові. Зараз ще два сорти.